Велосипед – це здоров'я, і я радий, що так багато людей в Тернополі люблять цей вид спорту і люблять цей транспорт, тому що це найкраще.
Сергій Нарал, міський голова Тернополя.
Я вітаю всіх учасників сьогоднішнього заходу. Вважаю, що це прекрасний захід, оскільки популяризація здорового способу життя, гарний, гарна можливість відпочити. Е, То, що тут сьогодні присутні представники влади, говорить про те, що владі сьогодні не байдуже здоров'я тернополян. Влада сьогодні готова допомагати в проведенні подібних заходів. Думаю, ці заходи мають стати традиційними, постійними. І бажаю сьогодні всім задоволення від участі в велопробігу.
Володимир Болєсів, депутат Тернопільської обласної ради.
Вітаю усіх учасників. Дуже важливо, щоб кожен з нас своїм прикладом також показував іншим і залучав ще більше людей до такого важливого здорового способу життя. Тому я надіюся, що на слідуючий рік людей піде більше. Дякую.
Михайло Ратушняк, депутат Тернопільської міської ради, меценат.
Вітаю також всіх учасників на цьому непростому е, періоді української історії. Українці як ніколи повинні бути сильні і духом, і тілом. Сподіваюся, що зранку ми сьогодні подбали в серце про свою душу, а зараз ми з вами подбаємо про наше українське тіло. Всім бажаю доброго настрою під час цієї акції.
І на кінець пан Михайло Гросуляк, ідейник шановного у нас в Тернополі ресторану «Старий Млин».
Я бажаю здоров'я і без травматизму.
Дякую. Тоді я попрошу шановних гостей приєднуватися до велосипедистів. Зараз ми ще маємо буквально кілька хвилин на реєстрацію, хто не зареєструвався, і впевнемо колону і проїдемося по місту Тернополю, щоб показати, скільки нас є, і показати, які ми всі гарні, красиві і європейські.